Вітаю! Ви на моєму каналі, мене звати Ксенія і тут все про стиль та моду. Стартував розпродаж, і я сьогодні знаходжуся у магазині Zara, що у Рівермолі у Києві, і хочу вам показати ті образи, які я підібрала, які мені сподобалися, які не сподобалися, і так не можна стилізувати. Тож дивіться відео до кінця, обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. І ось перший образ на мені – це сукня у такому коричневому кольорі, дуже приємна до тіла, по фігурі. Звісно, що вона обтискає <laughs> все і видно все абсолютно. Разом із такими шльопанцями. Вони зручні, теж Zara, єдина сумочка моя особиста власна. Ще сюди можна додати в'єтнамки чорного кольору, наприклад, сумочку з рафії, наприклад, шляпу або хустиночку на голову, і буде на прохолодний вечір саме те, десь біля моря. Дуже гарний стильний образ, на мою думку, вийде. У кого є такі варіанти, тож запрошую до такого міксу. Наступний образ – це у мене шорти. Такі вони дуже широкі, ніде, ну, зручні це сто відсотків, вони такого цікавого кольору, сіро-бежевого. Але подивіться, ось ці защіпи спереду, вони, ну, мені не подобаються, тобто дуже стирчить. Коли присідаєш, ну, по животу дуже гарно виглядає, от, але коли сядеш, а потім встанеш, да, ви бачите, що відбувається ось така гармошка. Мені це не дуже подобається, але як вони виглядають доволі, ну, можливо, без защіпів було б набагато краще. От, саме довжина і ширина мене все влаштовує. Да, і посадка теж класна, на животику дуже гарно виглядає. Зверху я обрала ось такий, таку блузу у ніжно-голубому кольорі з карманами. Ну, на мою думку, дуже класний варіант цієї блузи. Ось я замінила на блузу з довгим рукавом. В такий цікавий принт в бордовому кольорі, там є навіть трішечки голубого. От, якщо <laughs> розгладити ось ці защіпи спереду, то навіть з такими шортами Заправивши блузу всередину, можна прогулятися містом. От. Вона із шовку, ця блуза, весело виглядає. Якщо я люблю дуже принти особисто, якщо ви за мінімалізм, то звісно, що вам так, така модель не підійде, а мені вона сподобалася. Чому сподобалася? Тому що хотіла я її заміксувати далі із жилетом, побачите у відео. Вона дуже приємна, ось такий ви принт бачите, декілька варіантів, тобто цю блузу можна міксувати навіть в осінні образи і в літні, ну, тобто вона така дуже різнопланова. Замінила я шорти на бордові брюки, от, і ця блуза вже заграла на цьому фоні зовсім іншими <laughs> кольорами, тому що бордовий одразу підкреслив цю, цей колір, і от в такому вигляді мені даже, навіть дуже подобається образ, що скажете. Звісно, що шльопанці тут не підходять, має бути щось чорне взуття, наприклад, ті ж в'єтнамки, або там туфлі, якщо ми говоримо про надалі там образ ми носимо не тільки влітку, але й восени можна так носити, чому ні. Тканина доволі цупка у цих брюк. От, і на резиночці. Єдине, що ви можете сказати, що там резинка збільшує стегна, а, да, об'ємчик може бути більший, але ось коли я вдягнула жилетку червоного кольору, да, начебто кольори дуже схожі, да, червоний з бордовим має співпадати, але ось, на мою думку, це дуже яскраво. І ви бачите, що червоний присутній, якби жилет класно має грати з цією блузою, але коли міряєш ось ці брюки бордового кольору, то зовсім виходить як ну, яскраво і не хочеться сказати як клоун, але ось так точно недорого виглядає такий образ. Тому, звісно, бордові брюки я тут не раджу, як і бежеві шльопанці, тобто тут має бути чорний колір в ідеалі, тому ось так. А наступне, що я міряла, змінила, це білий жилет котоновий з хлопку, без бавовни. От, і він мені сподобався, на розпродажі можна обирати під шортики. Ну, навіть під ці брюки теж непогано, єдине, що взуття треба змінити, і е, доволі класно, розслаблено виглядає цей жилет. Я взагалі люблю ось цю джинсу, да, це у нас бавовняна біла джинса. От, і е, навіть Там присутні по боках такі от дірочки, вишивки. І ось показую вам детальніше, який розмір і скільки це все коштує у відео. Це був розмір М. Ви бачите, що дев'ятсот гривень всього-навсього, тому можна брати, буде дуже приємно до тіла на літо. Ось ця жилетка тисяча п'ятсот на розпродажі, вона мені дуже сподобалася. Я навіть її хотіла окремо взяти, але подумала, хоча вона сіла ідеально, все, що я її брати не буду, тому що, ну, мені вона заяскрава. Брюки у бордовому кольорі, вони теж мені сподобалися. От, можна їх брати. Це розмір М, теж я міряла, тисяча гривень на розпродажі, тому можна зробити, ну, вони мінімалістичні, колір актуальний, тканина така важка, дуже класно вони сідають по нозі. От ця блуза, кому принт такий зайшов і подобається, теж раджу, тим більше тут акцентні такі рукавчики, манжети, ви бачите, на темно-синьому кольорі. Це ікс ес розмір був, дев'ятсот гривень. От, і е, небесно такий голубий колір е, цієї блузи. От, з бордовим навіть забула заміксувати, стилізувати. От дуже класно голубий виглядає з бордовими цими брюками. Теж можна було поміряти, і класно б воно все стилізувалося. Бавовняний теж, теж блуза, такий блузон, да, дев'ятсот гривень. Можна на літо взяти. Шорти, які я міряла, але ось із-за цих защіпів, вони такі плотні, хлопкові, приємні до тіла, звісно, але от не раджу, тому що саме через ці защіпи тисяча триста гривень. Ще хотіла поміряти ось такі жовті шорти із акцентним чорним гудзиком, з чорними в'єтнамками, але, на жаль, не було мого розміру. Вони теж такі дуже цупкі, бавовна така, ну, приємна до тіла, але, на жаль, на жаль, не було мого розміру, тому якщо буде ваш розмір, раджу теж от для міста ходити в такому приємному жовтому кольорі, міксується з дуже багатьма кольорами, і з чорним, і з білим, і з е, коричневим. І хотіла поміряти ось такі брюки. Е, теж, на жаль, не було мого розміру. В цих я потонула, це розмір L. От, вартість вісімсот гривень.
А так вони мені сподобалися, тому що ось цей принт, така смужка, і вони, ну, не кричать, але от дуже цікаві, да? Тому що вже однотонне іноді набридає, хочеться чогось принтованого. Ну і ось нарешті ця сукня, дуже така, бачите, прозора тканина, приємна на літо, на вечір, з золотими прикрасами, тисяча триста гривень. Ви бачите, що вона а, ось так цікаво розкроєна, з декілька таких елементів, але сідає на фігуру груша дуже красиво, у кого перепад ось цей йде талії і стегон. І нарешті ось ці шльопанці, вони, ну, мені вони сподобалися, але, в принципі, це не шкіра, тисяча гривень. Я би не радила, не купувала, тому що я все ж таки за шкіряний одяг, одяг, <laughs> перепрошую, взуття. Тож, якщо вам сподобалося, напишіть, будь ласка. Ну, а я плавно перетікаю до магазину Massimo Dutti. І тут я не втрималася. Ось бачила ці босоніжки в Massimo вже давно, на них облизувалася. Вони мені дуже-дуже сподобалися на такому маленькому kitten heel, маленькому, маленьких підборах. І е, я не змогла пройти повз, і, звісно, я почала міряти з цими босоніжками багато образів у чорно-білому варіанті. І ось перший образ, до речі, одна спідниця у мене вийшла, тому що спідниця мені теж дуже сподобалася. Чорна, у таку білу смужку навскоси. Ви знаєте, що у Massimo всі, майже всі, да, позиції, вони з натурального, з натуральної тканини, дихаючі, на літо прямо супер. І ось білий цей топ, такий дуже ажурний, я б його назвала марливий, але ось коли його вдягаєш, тобто висить на вішаках, це одне, коли ти його міряєш, то вигляд має зовсім інший. Мені от сподобалося поєднання. Другий варіант – це ось така сорочка з глибоким вирізом. Це у нас льон. І ось така цікава вишивка на чорному фоні, біла вишивка, і дуже класно вона працює із спідницею теж чорну у білу смужку. От, тому цей образ номер два теж має місце і не нудно, акцентно, да, все у чорно-білих кольорах, тому а, там рукавчик, до речі, широкий у цієї сорочки. Я закатала для того, щоб було видно більш худу мою руку. От, тому з босоніжками, у кого дуже не широка нога, я раджу, тому що босоніжки, коли я почала вдягати, зрозуміла, що ця модель не для мене. А наступний образ я додала ще лляний жилет до цієї сорочки, щоб, о, о, якщо, наприклад, прохолодно і віє вітер, таке буває у нас часто, то можна ще додати зверху до сорочки цей жилет, і акцент буде вже наверх, а не, ну, скажімо, просто там зір буде падати повністю на ці білі смужки. От, тому теж так можна носити. Якщо там у вас є вже жилет, ви можете використовувати не льняний, а звичайний з костюмної тканини, теж буде варіант непоганий. Ну і ось образ номер три, чорна, ось такий топ чорний з вишивкою, дуже класна фактура. Єдине, я не раджу. Ви маєте бачити оці малесенькі гудзики, які ну, непомітні, але їх дуже важко застібати. Хоча сама по собі блуза, да, топ дуже цікавий, там його можна заправити. Але мені до обличчя чорний не дуже сподобався одразу. Хочеться якийсь світлий елемент в зоні обличчя. Але насправді він натуральний теж. Класно міксується. Єдине, що вдягати його незручно, поки я ці гудзики застібнула, <laughs> то я намучилася. От, тому з цієї позиції я би не радила його, а кому подобається ось брюнеткам, я думаю, буде класно. Тим більше він дуже цікавий. Але видно цю вишивку, ну, скажімо, із-за того, що він однотонний, не одразу. Ось приміряла ще подовжений жилет з цією спідницею, теж цікава модель. Вона вже більш така нарядна, я б сказала. От, і можна її, цей жилет можна взяти не тільки з цією спідницею, а й з брюками, наприклад, або білі брюки, або чорні брюки, буде класно теж виглядати. От, тут уже вона має таку текстуру більш цупку. Склад подивимося пізніше, я покажу. От, під пояс дуже гарно акцентує тонку талію. От, особисто мені точно так потрібно робити, тому що я все ж таки полюбляю обтислий силует. Ну, а ви самостійно думайте, як вам більше подобається. Ну і показую вартість і тканину, як виглядає кожна позиція з Massimo Dutti. Ось цей топ, ви бачите, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Тут бавовна, поліестер є, але ось він мені сподобався, я його раджу. Жилет білого кольору з льону на розпродажі дві тисячі двісті дев'яносто гривень. От, звісно, може він і не вартий цих грошей, але ну от, у кого немає ще білого жилету, ви можете е, купити його у Massimo. Тут ви бачите, що льон, от, натуральний склад, видно, що тканина класна, от, дихаюча, його можна, до речі, носити і на голе тіло. А, наступний, е, наступна позиція, цей жилет, ви бачите, з такими отворотами, з воротом таким цікавим. В принципі, я його теж раджу, доволі класна модель, але, на жаль, він без знижки. Льон, віскоза, ви бачите, і сім тисяч двісті п'ятдесят. На жаль, знижки тут не було, я думала, чому що він на знижці. Але от спідниця покроєна навскіз, ви бачите, дуже цікава. Я люблю такі незвичайні речі. От, її вартість тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень, була чотири тисячі двісті дев'яносто, ну, в принципі, як для спідниці а, з натуральної тканини можна взяти, яка буде працювати на ваш гардероб багато років. Ну і ось цей топ чорного кольору, ви бачите, що вишивка красива, але от здалеку її, чесно, не видно, тому ну, я би не купувала особисто так-, такий топ і за дві тисячі. Хоча він натуральний, віскоза, але вишивка сто процентів поліестер, зрозуміло, щоб вона не розтягувалася. От, е, далі блуза. Блуза, яка мені сподобалася в чорному кольорі, але от вона до обличчя, кому потрібно яскраві елементи в зоні обличчя, я би її радила. От, дві тисячі п'ятсот, ой, перепрошую, тисяча дев'ятсот дев'яносто. Вишивку ви бачите по екрану, здалеку вона класно виглядає. До речі, і з шортами її можна міксувати, з чорними в'єтнамками на Kitten Heel, з Kitten Heel, да, маленькими підборами. От, зачіску, окуляри, ну прям супер. Ну і мої улюблені босоніжки, на жаль, На жаль, вони мені ось тут вузькі були, мені не вистачило цієї ширини на мою ніжку. А хто тендітний, дзвінкий, будь ласка, зі знижкою дві тисячі вісімсот п'ятдесят, натуральна шкіра. На цьому відео моє завершено. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково пишіть коментарі, поставте вподобайку. Я читаю кожен коментар і обов'язково надам відповідь. Тож до нових зустрічей, напишіть, чи сподобалося вам відео.